Кварцовий чоловічий годинник SANDA SPAIN. Корпус виконано з полікарбонату. Ремінець – це м'який каучук. Годинник має підсвітку, щоб її ввімкнути, натискаємо верхню ліву кнопку. Вона доволі яскрава, краще видно у вечірній час доби. Щоб налаштувати час, потрібно затиснути праву нижню кнопку в режимі основного часу. Затискаємо нижню праву кнопку. У нас починають моргати секунди. Щоб збити їх до нуля, натискаємо верхню праву кнопку. Щоб перейти на години та хвилини, натискаємо нижню ліву кнопку. Починають моргати години, верхньою правою обираємо значення, перемикаємо знову лівою нижньою, моргають хвилини, налаштовуємо верхньою правою. Переходимо далі, обираємо рік, верхньою правою налаштовуємо значення, перемикаємось лівою нижньою. Натискаємо знову ліву нижню, обираємо місяць, знизу бачимо моргає місяць, натискаємо знову ліву нижню, обираємо верхньою правою дату, натискаємо знову ліву нижню та починають моргати знову секунди. Отже, основний час ми налаштували. Для фіксації натискаємо праву нижню кнопку. У нас також, ми бачимо, є скорочення дні тижня. Дні тижня виставляються автоматично в залежності від того, який ви обрали рік, дату та місяць. Переходимо в наступний режим годинника лівою нижньою кнопкою. AL – це наш будильник. Щоб ввімкнути або вимкнути будильник, натискаємо нижню праву кнопку. Бачимо, з'явився тут маленький дзвіночок, отже наш будильник увімкнено. Натискаємо ще раз, бачимо, тут з'явилось скорочення СНЗ. Це означає погодинний будильник. Тобто будильник буде лунати щогодини. Можна як обидва ввімкнути, так і обидва вимкнути. Щоб налаштувати сам час будильника, потрібно затиснути, так само, як і при налаштуванні основного часу, затискаємо праву нижню кнопку. Починають моргати години, верхньою правою налаштовуємо значення, перемикаємось лівою нижньою та верхньою налаштовуємо. Фіксуємо правою нижньою кнопкою. Переходимо в наступний режим лівою нижньою кнопкою. Це наш секундомір. Щоб його запустити, натискаємо праву верхню кнопку. Бачимо, пішло мілісекунди, секунди, хвилини та години. Щоб поставити на паузу, натискаємо ту саму праву верхню кнопку. Та щоб збити до нуля, натискаємо праву нижню кнопку.
Переходимо в наступний режим лівою нижньою кнопкою. DT – це Dual Time, тобто наш другий час. Він налаштовується точно так само, як і основний час. Затискаємо нижню праву кнопку, лівою перемикаємось між значеннями, а правою верхньою обираємо ці значення. Та це таймер. Для того, щоб налаштувати наш таймер, так само використовуємо той самий алгоритм, що і під час налаштування нашого основного часу. Затискаємо нижню праву кнопку, починають моргати години, верхньою правою обираємо потрібні години, перемикаємось лівою нижньою кнопочкою. Щоб запустити таймер, натискаємо верхню праву кнопку. Щоб зупинити, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Годинник має 5 атмосфер водостійкості, отже, з годинником можна плавати та занурювати його у воду. Зараз перевіримо. Занурюємо годинник у ємність з водою. Бачимо, що корпус повністю в воді. Дістаємо. Та бачимо, що секунди йдуть, з годинником все добре.